Вітаю, ми з України. І сьогодні, бачите, у нас не про в'язання, сьогодні у нас починається город. Сад-город. Бо без цього теж ніяк і нікуди. Вже у нас лютий місяць, замовила трошки семена, уже даже посіяла дещо, тоді вам пізніше покажу, розкажу. Ось, бо трошечки знімала, як розводила фітоспорин, таке. Все, що потрібне, все, що роблю, точніше. І, звичайно, ось почнеться його обрізка дерев, тому трошечки, що зможу, буду знімати, розказувати, показувати. І так, замовила я трохи овочів і трохи квіточок. Квіточок, точніше, там навіть не квіточки, там скоріше декоративні, декоративні злакові. Ну, давайте по порядочку. Значить, оце я замовляла в Едельвейс. Трошки мені, так знаєте, не по собі від того, що воно підписане все російською мовою, бо на сайті я через пром замовляла. Да, на пром я знайшла і замовляла. Було все це українською мовою. Але що є, то є, та вам не показую. Значить, дивіться, замовила редис сакса, я її вже сіяла, вона мені подобається, непогана. Хоча редиска в мене роде інколи, так скажемо. Е, прошлий рік майже, ну, не знаю скільки, трошки геть було, а то все постріляла. Що на це має вплив такий великий, я вам не скажу, не знаю, чесно кажу. Ну, замовила і ще якусь куплю у нас тут одну. Я завжди пару сортів, скоріш всього, французький завтрак ще куплю. І оце буде в мене дві такі редисочки. Ну, а там побачимо. І замовила чорну, чорну редьку зимову, і вона сіється літом, але вже заразом замовляла, то й замовила. Хай буде. Е, можу дати такий рецепт від кашлю. <laughs> Колись так лікували діток. Ви знаєте, вона допомагає. Вибираєш серединки редьки, серединку, вибираєш серединку, остаються бочка, і туди додаєш меду, і тоді хай постоїть сутки і давати від кашлю. Петрушка. Петрушка в мене простенька насівається сама, давно я її не сію, там десь-десь можу кинути якийсь рік. А це кучерява Парамоунт. Взяла, посію, хай буде. Трошечки і тут, ну, сійну. Так, це те, що буде в земельку сіється безрозсадним способом. І взяла ось бурячок, у нас бурячка називається, червоний шар.
Ось. Стільки його тут. І ще якийсь треба взяти довгенький або польський, подивлюся. Ну, це я вже у нас в магазині буду брати, я вже не буду ніде замовляти. Я вже замовила все, що хотіла. А можливо, якийсь інший візьму. Ну, поки що я не, не думала над цим питанням. Оце, що замовила, тим з вами ділюся. Далі. Далі в мене є ось кабачки. А що це я тут зложила? У мене їх два. А, тут ще огірок є. Кабачок білий, кустовий, кущовий. Дуже врожайний, пишуть. Ось і цукіні, чорний принц. Ну, потрошечки буду садити, тому що, тому що потрошки. Немає стільки в мене землі, щоб все, все висадити, але ж все ж хочеться. І ось я купила п'ять штук Іскандер. Кущовий, всі хвалять. Можливо, неможливо, а я парочку зроблю, посію, щоб були розсада, розсадним способом. А може і всі ці Іскандер розсадним посію, не знаю. Можливо, зроблю десь в відеречку пару кущиків. Ну, це я ж уже, як буду висаджувати, буду думати, що до чого і як. А можливо, я ж кажу, зроблю парничок, то ще туди пару кущиків посію. Ну, дуже хвалять оцей Іскандер. Це я вже брала в нас в магазині. Оце шістнадцять гривень у нас в магазині. Не знаю, чи замовляти дешевше, чи не дешевше, щось я Іскандер і не подивилася. Далі. Базилік. Базилік. Взяла різний, він у мене не росте, <laughs> але я взяла, і, і навіть я на розсаду якось сіяла, і він в мене не зійшов так, як треба. Що, що у нас тут? Пікірують. Ну, значить, коли висівають, а ну що тут пишуть? Пікірують. А в якому місяці висівають? Ну, буду висівати скоро. Саме базилік висію. Почитаю, в якому місяці краще. Ну, скоріш всього, що це буде вже в березні, на початку березня. Оце взяла його такий базилік якийсь гвоздичний, неаполітанський гігант і глобус. Подивимось, що з цього вийде. Різного тут кольора не пам'ятаю. Наче мені я і зелений брала, і червоний. Ну, такий не червоний, він фіолетовий. Огірок. Обійшла огірок. Огірок китайське чудо. Прошлий рік у мене він був. В минулому році, точніше, він був у мене. Буду вирощувати розсадою. Огірки всі буду вирощувати розсадою. Тому, ну, непоганий огірок саме їсти.
Длинненький, росте такий. <laughs> Ну, цікавий, на, на, на вкус непоганий, чесно кажу. Так, далі що в нас тут є? Салати. Салат ли, листовий Red Coral. Салат листовий, красний, червоний вельвет. Оце таких два салати взяла, посію. Даже в горщику можна вирощувати. Треба спробувати трошечки посіяти. Ага, це, бачите, можна сіяти як весною, так і восени. Тому, ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Салати прошлий рік то також сіяла, вони в мене просто не зійшли. Я сіяла прямо в грядку. Я не знаю, що це. У мене в сусідки прямо гарний був, у мене вони не зійшли. Тому виписала ще спробувати такий. Бачите, одного більше, другого геть мало. Ну, немає. А, тут один грам написано. Тут нічого не написано. Наверно, нуль цілих п'ять десятих грама, так думаю, по вигляду. Так, що ще в мене тут? Ще у мене є шпинат. Шпинат жир, жиро, жиролистний. Тоже будемо пробувати. Що я ще хочу? Я ще хочу е, купити капусту пікчой, да? Спробувати. І мангольд. Це буряк листовий. Буряк листовий хочу також купити, спробувати. Це в мене записано, то це я вже ж кажу, в нашому магазині подивлюся. Це по овочам, по зелені, оце таке. І в іншому магазині, це в одному. А це будуть квітки, це все Едельвейса. Але давайте їх окремо. А це у мене, давайте, з іншого інтернет-магазину насіннячко. І це у мене <clears throat> квасолька спаржева. Квасоля спаржева, Ягуар і Голден Гол. Нічого про неї не виписувала. Є, дивіться, можна геть навіть отсканувати і опис, і фото, і опис буде. Ну, так як я знімаю на телефон, я вам зараз не просканую. Е, хочу спаржеву, прошлий рік в мене було трошки, я наморозила, і ви знаєте, краса. Я собі тушу, наморозила помідорки, ріжу такі, що, знаєте, такі то плотненькі. Ріжу помідорки, морозю, кабачки наморозила. Ну, це, мабуть, треба розповідати, коли заморозю. Наморозила спаржевої квасольки, зеленої цибульки, зелені, і все це я тушу, краса. Свіжі овочі такі тушені. Тому замовила квасольки.
Дальше, дальше давайте до самого головного. Все я замовляла це заради, чесно кажучи, огірків. Оце стільки, і більше я садити не буду. Оце скільки в мене є, оце скільки виросте, і ото китайське чудо. Те. І китайське чудо. Кібрії два замовила. Це той огірок, прошлий рік я всі висаджувала також з розсади, і розсада була гарна, прямо то, що треба, я її не передержала, висадила вовремя, вчасно, але було холодно і вийшло, я її хоч і вкрила спанбондом, може він не тонкуватий, може товщий, але я вам хочу сказати, що потрібно було поверх спанбонда або просто плівкою вкрити, а тоді вже як потепліло, вкрити спанбондом. Бо вони у мене ночі були холодні і вони просто прижовкли. І я їх єлі одвалала, я їх і підгодовувала, я їх і оприскувала. Підгодовувала я прошлий рік в основному тільки органічними добривами. Тобто трав'яний настій, перші були це кропива жалка, ось, а тоді вже все, що було у мене, робила настої, дріжджовий, дріжджовий робила, підкормлювала. І ще щось я робила. Ну, все, що знаходила органічне, я все під них підливала, я їх одволала, але плодоношення почалося пізніше і, звісно, я притормозила. І в мене було кібрія, з десяти вісім штучок зійшло. Були, оце ж китайське чудо, це було, тільки не з, я виписувала прошлий рік з Інтерфлори. І були у мене ще якісь, не буду зараз згадувати, як вони називаються, бо тому що вони мені не сподобалися. І, і вони нічого, в принципі, там і не вродили. А от кібрія вона мене виручила. Виручила так, настільки, що я повністю закатала огірки на зиму. Може, потрібно було б мені більше, але завдяки кібрії я була з огірками. І їли ми, скільки хотіли зразу, і тоді я ще й закатувала. Тому я виписала її аж двадцять штучок, вона мені дійсно сподобалась. Це все еф один, гарні огірочки. Хто не пробував, спробуйте. Це випробуваний огірок, тому з чистою совістю рекомендую. Оці двоє я не садила, але я передивилася кучу інформації, то ніборі хвалять і показують, не один показують, як вони по врожайності, і хто садив, то задоволені. Тому я взяла ніборі, хоча вони більш пишуть, що вони, наче я прочитала, що більш тепличні. Ну, в мене теплиці немає, я висаджую відкритий ґрунт.
Тому спробую. Але я бачила не, не одна людина, яка садить саме в відкритий ґрунт. Тому я взяла ніборі і дуже хвалили цей северин. Їх по десять штучок всі йдуть. Не більше і не менше. Це улетів професійне насіння, яке розпаковують, бачите, бо воно йде по сто штук. Це все професійне насіння. Ну, ось буду пробувати. Отакі огірочки. Що в мене тут ще? Так, я вже не розложувала. Так, ну, а тут, мабуть, в... залишилась у мене все капуста. Да? А, ні, тут в мене є ще помідори. Є у мене помідори, ось оце і ще десь одні. І ще десь одні. Ось. Е, помідори я зібрала свої, я збирала перчиковидні, мені дуже подобається, їх закатані дуже люблю, такі, знаєте, длинненькі. Я збирала розові, якісь такі, що плотні всередині. Я такі люблю, де малень, мало насіння. І збирала такі червоні, теж плотненькі, так що я помідори зібрала свої, а це взяла тільки ранні. Взяла пеконет, то вже їх тут десять штучок. Буду намагатися, щоб вони всі проросли. Ось. Прошлий рік в мене була гарна розсада помідорів. Були, начіплялось гарно помідорів, в ітогі напала фітофтора, хоч я їх і обробляла. Не знаю, фітофтора в нас це ціла біда. Ну, однак я не, не опускаю руки і буду намагатися виростити і цей рік все-таки виростити помідори. Е, тому брала ранні, бо перчиковидні вони не ранні. Чи будуть, чи не будуть, не знаю. Взяла таких от десять штучок ранніх пеконет. Я вам ціни, я залишу посилання на сайт, а ви заходьте і дивіться ціну. І взяла оці от ціну знаю, бо я заплатила за десять штук сорок гривень. Ось їх десять штучок. Зульфі, Зульфія. Вони теж ранні. Висо, це середньорослі, а це високорослі. І їх дуже-дуже хвалять. Не знаю, не пробувала. Ну, взяла десять штучок спробувати, а вдруг я буду з помідорами. Тому отакі ось помідорки. Так, ну, а це все капуста. Все капуста, і зараз ми будемо по порядочку. Значить, капуста. Монако. Да? Монако – це брокколі. десять штучок. Ось. Брокколі. Хочу спробувати, не вирощувала ніколи. Чесно кажу, ніколи не вирощувала. Далі.
Далі. Це звичайна капуста, корсума і кат... кататор. Да, кататор. Це середня. Брала і ранню, брала і пізню, і брала середню. Звичайна білокачанна капуста середня. Ось, хочу спробувати. Не хочу, а хочу середня, щоб була, тому що рання в мене була, ну, нам хватило там на борщ, на що там нам хватило. І пізня була. Пізня була невірненька, але все-таки була своя, і до... все я варила вчора борщ з своєї капусти. Ось. А от середня, мені кажеться, теж потрібна. Вона гарно і родить, і вона, е, і в неї гарно її і шинкувати. О, тому взяла далі. Далі у мене є отака ось білко, це пекінська, і саборт. Це, а, саборт, і ще тут є одна, щас, підождіть зразу, давайте знайдемо, як вона, як вона називається, Каспер. Ось. Оце саборт і Каспер, це цвітна капуста. Я якийсь рік вирощувала, і в мене доволі була непогана цвітна капуста. Давненько я не вирощувала, вирішила, що треба повернутися. І білку взяла пекінську. Пекінську теж я вирощувала, але вона в мене в качан так і не зложилася. Не знаю. Мені казали, треба і зв'язувати, і все. Хто, може, знає, то буду вам вдячна за те, що, якщо поділитесь, що ви робите, щоб вона була така, як треба. І далі у мене капуста Сір і Кевін рання. Кевін хвалять, кажуть, що дуже гарна. Оце взяла двадцять штучок, навіть якщо зійде п'ятнадцять, мені це буде більш чим достатньо ранньої капусти. Тому ось рання. І це пізня. Це середньопізня, середньопізня, не середня, середньопізня, а це пізня агресор. Взяла два агресора, тому що дійсно капуста, прошлий рік в мене не було її, але бачу по тому, як розповідають, по тому, як у нас продають на базарі, то вона дуже-дуже врожайна і дуже гарна. І отака ось середньопізня атрія. Атрія. Атрія, атрія. Ну, ось таке. Це по тому, що я взяла овочі, овочі і зелень. Ну, як же без квіточок? Я прошлий рік е, купувала собі, аж, е, значить, Я купила пінесетум, я купила осоку, я імперату купила. Угу. Да, імперату купила. Це злакові. Як вони перезимують, не знаю, бо це ж я по осені садила. Е, тому буду весною бачити, як вони будуть е, е, сходити, як вони перезимують. А осоку я ще й розділила. Її було, крім цього величенького куща, що я купила, коло нього ще було три маленьких. Так що я розсадила, якщо все буде благополучно, то, мабуть, в мене є там десь якась група по цьому, треба виставити на продаж. Я там ще нарозсаджувала всього, бо мені стільки не треба. Я, дівчата, пересаджувала піони. У мене піони звичайні бабушкині. Ми, як купили цю хату, вони вже тут росли. Скільки їм років, я не знаю. Ну їх розвелося, я вже їх роздавала, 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 роздавала. Прошлий рік пересаджувала, ще й викинула. Скільки викинула, тому що в мене просто не було куди їх мостити. І ще їх нарозсаджувала скрізь, так що є у мене, бачу, що їх продають також і бабусині, люди купляють, бо подобається. А я навіть не знала такого. Я ж кажу, я скільки корінців вишвернула. Ну як, я не викидаю, я все це зносю в компостну кучу. Ось, то у мене є білий, ну він, знаєте, я б не сказала, що вони чисто білі, да? Вони такі світло, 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 такі, десь таке в них рожевий колір трохи є. Є рожеві і є такі от бордові. Ось, це по квітках. Ну, буду по весні, що там в мене залишатиметься, буду показувати. Я взяла і я шукала декоративні ж злакові. Я питаюсь, у нас в магазині щось їх ніяк-ніяк не завозять. Я вирішила, що я трохи за, замовлю. Я не знаю, де тут, ну, точніше, я знаю точно, де злакові, але ось те, що я купила, я вам показую. Це якийсь лофант анісовий. Треба сіяти на розсаду. Буду пробувати. Ястребинка крапчата леопард. На розсаду також сіється. Буду пробувати. Де я все буду ставити, не знаю, вже подумаю над тим, щоб зробити собі стілаж. Матрикарія біла. Сніжний шар. Сіють поверхносно, ось, і також краще через розсаду. Бородач, андропогон. Краще також на розсаду. Тобто це все треба, я не кажу, що я буду прямо, ну тут їх не побагато, ну буду бачити, чи я всі буду висівати, чи я по штучок, скільки. Оце вже злаковий точно, сорго декоративне чорне. Це в ґрунт треба сіяти. Тому буду пробувати сіяти в ґрунт.
Лісій хвост. Лисий хвост. Ли, лисій хвост, як це правильно? Лисиця, коротше, лисячий хвіст. О! Е, також в ґрунт пишуть. Буду десь, так думала, оброблю собі кусочок земельки, так, щоб і саме оце те, що я буду, і там все попідписую, щоб я бачила, що зійшло, чого не зійшло. І ще думала, може я прикрию, прикрию агроволокном. Чи спанбондом, чи агроволокном, по-моєму, це. Ось, тоді. Ковиль хвіст поні. Це на розсаду сіється. Не знаю, не бачила, але хочеться спробувати. Ну, там були картинки. Як замовляла, як будете замовляти, то там є. Ліатрис коло, колосковидний розо, рожевий. Це також на розсаду сіється. Він є білий і є рожевий. Ну, це те, що бачила я. Пінесетом білий, африканське просо. Я пінесетом купила, і, по-моєму, в мене пінесетом є те, що я купила, то лисячий хвіст. Ну, не знаю, я ось як по весні покажу, і вже ж з допомогою Гугла визначу, що то в мене за пінісетом. Пінісетом бордово-листий. Також на розсаду. Ну, в основному, дивіться, можна сіяти прямо в ґрунт, а можна на розсаду. Ну, я думаю, що скоріше треба розсадою пробувати вирощувати, а далі буде видно. Уніола. Все це багаторічники. Однорічних я не брала. Уніола, декоративна трава, сіють на розсаду. І це ось три, які пройшли вже стратифікацію. Вони в мене лежали в холодильнику, тому що ці я виписала доволі зарані семена, а це чекала ще цю посилочку, щоб заразом вам показати. Це шавлія мускатна. Я, лежали вони в холодильничку, і я вже посіяла декілька штучок, а це буду сіяти ось тільки березень місяць почнеться. Опять же ж, є у мене підготовлена там грядочка, я її прямо туди посію. Котовник, голуба... Голу... Блакитна. Блакитний місяць? <laughs> Ну, якось з переводом так. Також він пройшов стратифікацію, і я штучок скільки сійнула. Подивлюся, як зійде чи ні. І лаконос. За лаконос мене попереджали, що може бути з ним біда, що він може е, дуже так розростається, такий агресор, да? І не знаю, не читала ще, що начебто він... А давайте я трошки оберу, тому що у мене, по-моєму, фокус десь дівся. Так.
Як вам видно? І що він має якісь там отруйні якості, ну я ще не читала. Ну, посіяла штучок скільки, побачу, що з цього вийде. Все, я все вам показала. Без картинок, не гарне. А, я ще посіяла баклажани, тут були. Бачите, забулася, я посіяла баклажани, були вони виписані в Едельвейсі. Чорний бриліант і ультраранній. Ультраранній ніяк, по-моєму, не називався, просто ультраранній. І біленький купила у нас Клара еф один. Оце всі баклажани, які посіяла. Посіяла перець, але перець я сіяла свій, тому я вам його не знімала. Збирала сама і гіркий, зібрала сама і ратунту, зібрала червоний такий товстостінний, дійсно, що пробувала, і гарний. І в мене якийсь там вродив трошки, вибрала ще й свого. Він був теж товстостінний, тільки я купляла розсаду, не знаю назви. Ну, ціни на розсаду були гарні, а вродило так собі. Якщо перець ще можна було миритися, то баклажани у мене з десяти рослин, мабуть, залишилось вісім і вродила аж один баклажан. І такі маленькі, нікуди вони не розвинулись. Може, це моя вина, я нічого не буду казати, але те, що є, мала, те мала, те вам з вами поділилася. Цей рік сію всю розсаду свою. Якщо вам сподобалось тако, таке відео, якщо я вам чимось допомогла і ви зможете і собі замовити насіння, то дуже рада. Чекаю ваших вподобайок, чекаю ваших коментарів, може якимись секретиками, таємницями своїми по вирощуванню розсади поділитись, буду дуже рада. Ну і до скорої зустрічі. Пока-пока.